А як щодо енергосистеми? Чи будуть вони знову цілити по енергооб'єктах?
Поки що так. Не знаю, як воно буде змінюватися, треба буде дивитися. Поки що так.
Чи є зараз якісь між США та РФ якісь таємні зв'язки, домовленості щодо встановлення миру в Україні?
Они не хотят жертвовать, по девятке кубков, не хотят жертвовать своим имуществом, своими деньгами.
Який твій прогноз взагалі на ці дні? Наскільки буде турбулентною ситуація для нас?
Начала карта дьявола. То есть это какие-то обстрелы будут или что-то еще после этого числа.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Марія Тиха. Маша, дуже рада тебе бачити. Вітаю.
Привіт, навзаєм.
Давай розпочнемо з того, можливо, якісь у тебе віщі сни останнім часом було застереження для наших глядачів, чи є станом на зараз?
Я дивись, тільки ось годину назад записала інтерв'ю, якраз почав Миколаїв фонити. Буквально час назад записала. Якраз зараз по Миколаєву обстріл почався. Ось зараз прямо ми з тобою розмовляємо, я бачу в телеграм-каналі, що обстріл. Там чітко падало, що Миколаїв, Миколаївська область, прям балістика там падала і ракети.
Угу.
Зараз взагалі якась не дуже гарна ситуація по всіх областях.
Загалом, так.
Я дивилася і захід, дивилася і південь, і північ, і так далі. Не подобається мені. Давно такого не було.
Угу.
По всім.
Як думаєш, що це може бути? Чи готує ворог якийсь масований обстріл? Бо були новини, що там виводив він ракетоносії, кошмарив шахедами. Чи може бути найближчим часом якийсь такий масований удар по всій території України?
Дивись, я перед тим, як їздити відпочивати, коли робила розклад, ну, ми для себе просто з подругою робили по Україні.
Угу.
Я розповідала про це, це не новина вже. Завжди починав падати туз піковий. Тобто він починав падати, я вже прийшла додому, я вже мамі кажу, коротше, буде обстріл. Якраз тоді ж в Охматдит дали.
Так.
Буквально ось вранці вже. Тобто я розумію, що туз піковий падає, починає фонити, ну все, мене вже ковбасить, ну воно вже буде. І потім я дивилася, падав ще раз туз піковий, але типу, коли я мала поїхати, тобто я розумію, що я буду десь там в Іспанії, за кордоном, да, і буде обстріл. Я дуже сильно просила, щоб в Києві все ок було. Ну, це моє місто, тобто я за нього якусь відповідальність несу, того, що я тут живу.
Ну так.
Я просила, щоб все було ок. Якраз оці шахеди летіли, ось цей туз піковий він програвся. Летіли шахеди, обстріл був, але все ок було в Києві. Тобто, ну, збили 100 штук, там, здається, чи скільки, да?
Було.
Зараз поки не дивилася ще по обстрілах, по датах, але мене дуже непокоїть там плюс-мінус середина августа, серпня. Це після 10 числа, з 13-го десь там.
Угу.
Ти знаєш, не люблю дати, але десь там воно щось не подобається мені.
Угу. Ну так.
Але зараз знову ж таки, знаєш, такі обстріли, вони якось спочатку туди, потім туди.
Ближче.
Ну, нема типу таких вже масованих, як колись було. Ну, я такого не пам'ятаю вже давно.
Ну, це так. І, до речі, пам'ятаємо, що от нещодавно ЗСУ такі успішні ураження аеродрому Оленья, Морозовськ завдавали.
Да.
Чи зменшиться кількість ударів у зв'язку із цим?
Я знаю, що ми маємо вгатити по. Я дуже хочу, щоб по цій дорозі дали. Оця дорога, яка з Маріуполя йде, яку вони будуть використовувати зараз замість Кримського мосту.
Угу.
Ось це перше.
Логістичний цей шлях, так.
Да, це перше. А друге, мені снився сон, я розповідала про нього також, що, типу, в Росії землетрус. І сьогодні бачу в новинах, що в Києві має бути землетрус, до речі, вийшли новини. Ну, ми ж близько до Московії, я, в принципі, розумію, що воно поряд, і там буде, і тут буде.
Так, було.
Тут буде, і там буде. Ну, тобто, ти питала про сни, просто ось цей сон.
Угу.
І мені не подобається взагалі загалом зараз те, що мені багато води сниться. Коли багато води сниться, це було перед Каховським водосховищем. Тобто, я розумію, що щось кудись вони хочуть такі.
Ну, пам'ятаєш, ми з тобою ж говорили, і були там від пропагандистів якісь повідомлення, що Каховська, точніше, не Каховська, а Київська ГЕС і Канівська ГЕС.
Да.
Чи є зараз загроза над цими саме ГЕС?
Ну, мені, бачиш, мені в принципі не подобається, чого того, що ти не перша вже, хто випадково каже замість Київської Каховська.
Каховська, так.
Ну, це така оговорочка по Фрейду, блін. У мене те ж саме було.
Угу.
Я декілька інтерв'ю підряд давала, і там, блін, я кажу про Київську, Каховська, блін, та щось таке. Тобто це нам просто показують ці оговорочки по Фрейду, ну, у мене не буває цих оговорочок. Якщо оговорочка йде, це не випадково. Тобто я розумію, що в них нового плану ніякого нема. І чітко карти показують те, що якщо буде ситуація з Київською, це все буде зсередини.
Угу.
Підрив. Навіть не ракета. Це все буде. Тобто треба зараз спостерігати за тим, хто там ходить, що там роблять, хто заходить, хто там тусується на тому мосту, хто там пливе. Ну, я вже навіть про водолазів думаю з вибухівкою, розумієш? Того, що, ну, блін, в них же клепки вистачає, в наших також вистачає взяти гроші і зробити це все.
Угу.
Тому треба зараз слідкувати того, що показують завжди зсередини.
Ну так.
Чого? Каховське також підірвали зсередини.
Та я пам'ятаю, тим не менш, да, казали за Київське, Канівське, що будуть цілити, що це буде типу подібний теракт, як на Дніпрогес, на Запоріжжі було таке.
Воно. Дивись, кажу зразу, в них є плани зараз знову по Дніпрогес вдарити, того, що коли я дивлюсь схід, там зразу падає водосховище.
Угу.
Є якісь плани зараз вдарити по заходу країни, Там також падає якесь водосховище. Я не знаю, що там за водосховище. Треба подивитися по карті. Я просто в цьому, ну, я не знаю, треба подивитися. Там багато їх також є.
Угу.
Там тупо чітко падає туз кубків, падає карта суда і так далі. Диявол падає і так далі. Якщо падає карта суда, взагалі, ну, це карта, судьбоносная карта. Если она падает в отношениях, то понимаете то, что человек вам дан судьбой. То есть тут четко. Не просто какой-то мимо проходящий. То же самое тут, то есть что-то будет, какое-то событие роковое.
Угу.
Вот по западу начало, плохие карты падать начали, и там падает туз кубків, це водосховище якесь.
Угу. А як щодо енергосистеми? Чи будуть вони знову цілити по енергооб'єктах, і чи буде знову погіршення ситуації із відключеннями?
Дивись, по енергосистемі поки мені показували якусь вишку, або це ТЕЦ, це, коротше, південь був. Це перше. А друге, мені показували, що знову будуть. Ну, для мене Хмельниччина — це центр Києва, центр України. Не захід, а центр.
Ну, фактично так.
І показували, типу, що буде також там, знову там будуть бити по базам, куди вони били, не буду називати вже. Всі так знають, куди це. І там якраз таки також щось буде з енергосистемою. Показували якусь ТЕЦ. Дивись, ситуація загалом має бути більш-менш до вересня, до жовтня по світлу. Поки що так. Не знаю, як воно буде змінюватися, треба буде дивитися. Поки що так.
Угу. Давай ще поговоримо про ситуацію на фронті. Зараз бачимо, чи не щодня там аналітики Deep State викладають інформацію про те, що Росія просувається, захоплює там невеличкі, але тим не менш населені пункти.
Так воно і є.
Так, коли, чи давай не так скажемо, чи зможемо ми до кінця літа зупинити ось це просування?
Мгм. Дивись, я коли дивилася, це ще було 2 місяці назад, там чітко падало, що літом, август, да? Ну, літо взагалі, і ось серпень, там будуть, навіть сьогодні дивилася також і в ефірі, там чітко падала лінія нуля, будуть захоплення ще Донецької області. Там взагалі карта повішеного падає, тобто карта повішеника, чи як правильно кажуть, да, на українській мові.
Угу.
Ну, коротше, повішеного, неважливо.
Повішений, так.
Падає ситуація загалом така, як зараз, ну, вона довгий період часу не змінюється взагалі. Що в них там срака, що в нас там срака. Тобто, ну, нема там успіхів ні там, ні там. Я чесно кажу. В них просування будуть і окупації ще будуть.
Угу.
І мені не подобається, що там по картам, я не знаю, можливо, люди знають, де це. Мені не подобається, що там по картам також падає якесь водосховище. Це або Луганщина, або Донеччина.
Угу.
Де воно там, я не знаю, треба подивитися буде по картам.
Ну, по карті, по мапі України сам.
Ну, так.
Я не знаю, де там водосховище, чітко почала якась фігня фонити, що там таке. Або це показує, я вже думаю, можливо, блін, цю дорогу залізну з Маріуполя, яка йде, там також вода ж, типу, є, ось якось.
Угу.
Треба подивитися це все. Що вони там, блін, планують вже.
Угу.
Наступи будуть все одно і ще будуть захоплення. Я не бачу там поки гарного якогось розвитку подій, вибачте. На літо точно.
Ну так.
Далі будемо дивитися.
Ну, на жаль, так і є. Стосовно винищувачів F-16, знаємо, вже підтвердили офіційно, що вони вже в Україні. Тим не менш, чи виправдають вони найближчим часом наші очікування? Тому що пам'ятаємо, як українці їх чекали, хотіли, планували, що вони будуть. Чи виправдають вони ці очікування, чи зможемо ми досягти тієї переваги в повітрі, вирівняти хоча б сили із Росією?
Ну, дивись, я не знаю, як відповідати на питання, коли питають про перевагу. Для мене війна – це не зовсім стабільна ситуація, того що може бути перевага в них, проходить година, в нас перевага. Ну, тобто, як це? Тут не показує прям перевагу, показує, що, ну, нам буде легше трішки, це 100%, ось тут з кубків, да, це допомога і так далі. Двійка жезлів завжди про спостереження. Тобто, я так розумію, що з повітря спостереження, да, оце, слідкувати за територією, за площею буде легше. Тобто чітко тут показує.
Угу.
Ну, да, краще буде ситуація, звісно. Не бачу прям того, що фурор, але бачу, що краще буде. Ну, нам, розумієш, будь-яка допомога, ну, буде показувати, що краще, того, що нехай воно краще буде, все, що є, оце, знаєш.
100%. Ну, це точно. До речі, аналітики Інституту вивчення війни говорили, що для того, щоб вже побачити ці перші результати від F-16, треба знищувати російську протиповітряну оборону, яку вони постягували на лінію фронту. Чи вдасться нам тут робити такі точкові, але влучні удари по російським ППО?
Я вважаю, що так. Трійка пентаклів, фортуна падає, так. Да. И паж жезлов как раз говорит о том, что точечно будет все.
Угу. Ще хотілося б згадати, що 1 серпня відбувся обмін, такий наймасштабніший обмін ув'язненими між Заходом і Росією. Тим не менш, в українському політикумі цей факт трохи викликає занепокоєння, тому що побоюються дипломати, що зараз от цей факт обміну ув'язненими був ніби налагодженням таких дипломатичних відносин між США і Росією, і Росія з Америкою може вирішувати про долю України, не враховуючи нашу позицію. Чи є зараз якісь між США та РФ якісь таємні зв'язки, домовленості щодо встановлення миру в Україні?
Я думаю, що РФ і Америка, в принципі, так і хотіли робити, щоб вирішувати за нас. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Ну, тобто нічого такого дивного і нового.
Ну, так.
Ну, ти ж розумієш, так воно і є. Давай так, дивись, чи є між ними якісь домовленості? Я думаю, що за нашими спинами все одно якісь не домовленості навіть, давай так, а якісь розмови йдуть.
Угу.
Того, що всі схиляють до перемовин. Як не крути, зараз все одно все літо схиляють всі до перемовин нас. І всі намагаються якось вплинути на це. Весь світ. Щоб був якийсь здвиг пішов, якісь перемовини були. Чи є якісь домовленості між Росією і Америкою? Карта ілюзій падає, семірка кубків. Не можуть вони прийти до чогось.
Спільного.
Да.
Угу. Зеленський також в інтерв'ю французьким ЗМІ говорив про те, що повернення територій може бути досягнуто дипломатичним шляхом. Чи можемо ми сподіватися, що якісь території, які зараз тимчасово окуповані Росією, повернуться до нас внаслідок перемовин, дипломатичної роботи і так далі?
Не верю в то, что прям будут дипломатичним шляхом, но верю, что Запорожская область, Херсонская вернется.
Військовим?
Надеюсь, что Запорожская, ну, я надеюсь, что хотя бы одна из них дипломатичним шляхом. По картам сколько смотрели, падало, что військовым.
Угу. А Крим?
Но почему-то у меня сейчас... Я про Крым вообще молчу, честно. Я пока ничего про Крым не говорю, потому что для меня Крым из разряда, как и Донецкая и Луганская.
Ага.
Знаете, есть такое вот, как не знаю, вот в играх, может, вот вы играли в игры, вы знаете 100%. Уровень сложности. Легкий, средний и там тяжелый, например, да. Вот Крым для меня с Донецком и с Луганском это тяжелый.
High level.
High level, да.
Угу.
Серйозно. Чи є вирогідність дипломатичним шляхом повернути хоч якусь територію України?
Так. Давай.
Хоч щось, що окуповано. Ми зараз не говоримо, ну, ні про яку, да? Именно просто вот есть ли, да, какая-то вероятность.
Конкретно. Так.
Но все равно идет на юг, видишь, здесь вот туз кубков падает, есть типа намек на юг падает.
Угу.
Типу там, де водосховище, про Херсонську зараз карту показують.
Угу. Ну, хотілося б вірити в це дійсно.
Бачимо. Угу.
Ще хотілося б поговорити стосовно відносин із Китаєм. Пам'ятаємо, що Кулеба їздив до Китаю, Зеленський неодноразово наголошував на тому, що якщо Китай займе сильну позицію, то він може змусити Росію таки зупинити свою агресію. Чи дійсно це так і чи сприятиме Китай тому, щоб в Україні встановився справедливий мир?
Чи сприятиме Китай, щоб в Україні встановився мир? Покажіть, будь ласка.
Китаю так насрать, извините, уже просто. Он может повлиять. Карта мага падает, у них достаточно влияния.
Але чи хоче?
Да, но семерка пентаклей про несостоявшийся успех. То есть им все равно, пятерка кубков падает. Типа, они не хотят жертвовать по девятке кубков, не хотят жертвовать своим имуществом, своими деньгами, чем-то еще, да, для чего-то, потому что они не видят цели, они не понимают.
Грошима.
То есть, ну, они на своей волне полностью, они за себя. Япония нам вот союзники хорошие, правда.
Угу.
Англия хорошая, ну, Великобритания хорошие союзники, Япония. Мне просто по ощущениям от них.
Ну так. Ну, до речі, Китай сказав, що вони пообіцяли, що вони не будуть поставляти Росії навіть зброю, але чи дотримуватимуться вони цього?
Мне как-то не нравится Китай, Америка не очень нравится.
Тому що це їх гроші, знову ж таки.
Чесно кажучи, мені здається взагалі, що я це казала вже, про те, що, ну, я давно це казала, що я не відчуваю того, що, блін, Росія воює китайським приладдям. От я не відчуваю.
Угу.
Знаєш що? Можливо, це просто ті запаси, які були до війни в них викуплені, того, що я как-то сомневаюсь, что Китай прям хочет лезть, извините, в эту сраку, вот правда.
Ну, або якісь запчастини вони закуповують і там комплектуючі чисто.
Да. Вот я думаю, да, что-то вот такое, знаешь, и то, что было ранее закуплено уже, нашхрябано. Вот это вот оно. Я уверена в том, что Россия не выплатила до конца деньги, которые они должны были Китаю. А где сейчас, кстати, Иран?
Угу.
Они не дают им помощь какую-то?
У них своя, я так розумію, війна, до речі, зараз.
Да, я просто помню, когда-то были эфиры, и там падало по картам, что Иран закончит давать помощь.
Угу.
И такие все писали: где, ну так что там, что они дают до сих пор, что вы там. Так, а где сейчас Иран находится?
Ну, я так розумію, ну, зважаючи на те, що виходять новини стосовно того, що там найближчі дні Іран атакуватиме Ізраїль, то я думаю, вони туди свої всі спроможності.
Понимаешь? У них свои проблемы, у них свои. Там так и падало по картам, что будут свои проблемы. Им будет не до России. Они вообще, в принципе, Россию обвиняют в том, что погиб их президент, кстати. Там по картам тоже показывало, что типа из-за России это всё.
Угу. В авіакатастрофі, да.
Конечно. Поэтому Ирану не до них, у них свои проблемы сейчас.
Угу.
Сейчас у каждого свои проблемы, всем насрать друг на друга.
Ну, це так. Стосовно ще Америки, буквально в політичному блоці давай останнє питання.
Да.
Дуже цікаво, зараз висловився один із колишніх генералів американських. Він сказав, якщо буде Трамп, то він заморозить всю допомогу Україні. Якщо буде Гарріс, то все буде як при Байдені. Але тут цікаво, що Гарріс, як свідчить видання Times, говорило про те, що у неї не настільки теплі стосунки із Зеленським, і перед повномасштабним вторгненням у них там навіть якийсь конфлікт був, а Трамп навпаки навіть хотів би посилити Україну з точки зору зброї, озброєння і так далі. Тож, чи є зараз якась однозначна думка стосовно того, хто і як допомагатиме Україні при президентстві?
Дивись, я завжди, там просто я знаю, що люди переживали щодо Трампа, я завжди казала про те, що до того, як Байден зійшов з гонки з цієї, я завжди казала про те, що я не відчуваю того, що якщо буде Трамп, блін, що буде гірше. Ну, і карти не показують цього. Вони не показують цього. Давай зараз подивимося ще раз, але знову ж таки, я не знаю цю жінку.
Гарріс?
Да, ну, тобто я не знаю, і ми не знаємо її в правлінні взагалі.
Ну так.
Ну, для нас вона, ну, я не знаю, хто це взагалі.
Вона віце-президентка зараз.
Якщо була да, була б там Мішель Обама, ну ми типу знаємо, хто це. Була б там Хіларі Клінтон, ми знаємо, хто це, да?
Угу.
Це якась нова взагалі жінка для нас, незрозуміла. Типу Трампа ми також знаємо. Я якось не дуже їй довіряю, чесно. Давай подивимось, добре, якщо буде Трамп, які стосунки будуть з Україною, якщо буде ця жінка, да, які стосунки будуть з Україною? На сьогоднішній день, що нам карти покажуть?
Угу. Так.
Понимаешь, вот смотри, вот она, да, королева мечей и восьмерка мечей. Это ограничение.
Угу.
То есть я не вижу помощи особо, если она будет при власти. Тут ее нет. Ну, ограничения. Возможно, смотри, давай так, не скажу, что будет хуже, будет как сейчас. Никак. Если на Трампа, ну да.
Затягування, да, і так далі.
Если на Трампа, смотреть, вот тут король пентаклей, туз пентаклей падает, четверка пентаклей. То есть тут карты идеальные.
Угу.
Я не знаю, как это объяснить, честно.
Цікаво.
И почему так падает постоянно. А какое отношение будет у нее с Зеленским и у Трампа с Зеленским?
Бач, цікаво випадає, дійсно.
Ну, карта повешенного падает на нее, ну, типа восьмерка кубков. Не совсем они сойдутся. А у Трампа с Зеленским. Смотри, либо у них были какие-то негативные моменты, либо они будут какие-то негативные моменты. Здесь дьявол с рыцарем мечей. Может быть какой-то конфликт, скандал.
Угу.
Но потом здесь падает карта солнца. То есть какое-то примирение. Либо это было уже, либо это будет. Но карта солнца на итог все равно. То есть они какой-то общий найдут Знаменник, як то кажуть, и карта шута, видишь? То есть карта шута в данном случае что-то новенькое. Вот как-то вот какой-то новый виток отношений.
Мгм.
Как-то вот оно станет. Ну, короче, я не защищаю Трампа, я вообще, мне на них, извините, насрать на всех там, честно, я не знаю. Но просто карты постоянно показывают одно и то же, что вот Трамп, вот и все. Я не знаю почему.
Мгм. Ну, цікаво, дійсно, випали карти. Давай на завершення, щоб прям зафіналити не політичною складовою, поговоримо про те, що зараз цікавий період почався, ретроградний Меркурій, дехто боїться, дехто навпаки каже, що нічого страшного не буде.
Давай. Да.
Ну і плюс в серпні буде дзеркальна дата 08.08.
Да. Да.
Який твій прогноз взагалі на ці дні? Наскільки буде турбулентною ситуація для нас?
Дивись, я людина, яка відчуває ці всі зміни. Чого? Того, що, ну, у меня есть метеозависимость, я чувствую всегда. Там, дожди, бури, землетрясения, все что угодно. Да, действительно, 8 числа будет зеркальная дата, 8.08, и мы не забываем о том, что 8 8 — это бесконечность, вы не забывайте, да?
Так.
И опять-таки зеркальная, 8 и 8, вот так вот. Можно, ну, какой-то человек трактовать будет для себя как хорошее что-то, почему бесконечно замечательно. Вдруг бесконечное счастье у человека будет в этот день, да?
Мгм.
А также бесконечность можем трактовать как что-то негативное, как то, что затянулось. Это про войну я сейчас говорю.
Мгм.
Да? Учитывая, что россияне у нас, они, ну, любят все эти даты, знамения все эти, все остальное. То есть я переживаю, чтобы не было чего-то в плане обстрела или что-то еще. Но я, кстати, по картам сегодня, когда смотрела, что будет в России, мне показало, что там будет какая-то ситуация у какого-то политика, да, ну, иерофант падал, император падал. Какой-то известной семьи умрет ребенок. Я не про восьмое сейчас говорю, я сейчас говорю просто про август.
Ого.
Я не знаю, кто это, но там что-то прям. Мы об этом узнаем. А касательно 8 числа, покажите, пожалуйста, мне, насколько оно будет энергосильным. Просто, знаешь, я не замечаю эти даты. Ну, то есть для меня, типа, я не нумеролог, я знаю, что там они это все выслеживают, обращают внимание и так далее.
Мгм.
Но я человек, у которого в рождении шестерки и девятки, поэтому я знаю, что типа в такие даты обычно люди не рождаются. То же самое, что 8-8, это зеркальная дата, то есть что-то будет, просто нужно понимать, что это будет, негативное или позитивное для нас. Да? Посмотрим вообще чисто по энергии, да, этот день, 8 число.
Так.
Зеркало.
Ну, карта влюбленных, видишь, падает. Влюбленные, сразу тройка пентаклей. Влюбленные — это карта выбора. То есть многие люди в этот день будут что-то выбирать.
Угу.
Тут и в плане отношений может быть, и в плане чего угодно. Это, ну, как, мы сейчас даже не про войну говорим, да, то есть много выбора.
Ну, будь-чому, так.
Это могут какие-то быть мировые решения. Почему? Потому что, да, выбор. Каждый будет что-то выбирать. Глобально это будет или для себя, это уже как бы, ну, в зависимости от того, кто спрашивает. Хорошо, откройте мне карту выбора. И смотри, что показывает еще. То есть карта Солнца и карта Шута. То есть я так понимаю, что... Как правильно объяснить? С этого дня, да, вот с 8 числа, заканчивается лето.
Угу.
Не знаю, почему так показывают. Почему? Либо на похолодание идти будет, да? Либо что-то еще. Вот именно показывает, что заканчивается лето с этого числа.
Може бути.
И мне очень не нравится, что все-таки после этого числа начинается карта дьявола. То есть это какие-то обстрелы будут или что-то еще после этого числа. Дальше.
Угу.
Ну, как-то так.
Так, ну, сподіваємося, що все буде все ж таки якомога позитивніше для нас обернеться. Сподіваємося, що плани росіян вчинити в черговий раз обстріли не здійсняться. Маша, я тобі дуже вдячна за цей прогноз, за цей розклад. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марія Тиха.
Тебе.
Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, бережіть себе.